Послання тисяча сімдесят сім. Тільки тоді, коли Свята Євхаристія буде повністю скасована, антихрист увійде в мою церкву. Субота, п'ятнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять десять. Моя ніжно улюблена дочко, тоді як відступництво пульсує через мою церкву, всі ті, які мені служать у ній, постануть перед найбільшим випробуванням, яке походитиме з її середини. Кризи всередині моєї церкви на землі призведуть до того, що багато священників будуть страждати від жахливої дилеми. Віра багатьох з них уже похитнулась, і вони стоятимуть перед вибором – прийняти новий замінник доктрини, який підмінить слово, чи залишитися відданими правдивій вірі. Навіть найпобожніші з них будуть приголомшені гучними голосами самозванців і почнуть сумніватися в актуальності мого вчення в сучасному світі, в якому вже більше не буде проголошуватися, що гріх має будь-яке значення. Готується ґрунт, щоб засіяти насіння, і син сатани невдовзі буде готовий прийняти нову фальшиву церкву. Моя церква буде переживати період страшної темряви, і моє розп'яття терпітиме кожна душа, яка залишиться вірною мені. Мої вороги робитимуть гучні і радикальні заяви, вимагаючи, щоб все, що є образливим для мого святого імені, було оголошено прийнятним в очах моєї церкви. Дуже мало духовенства буде боротися проти цього осквернення через гріх боягузтва, але нехай знають наступне. Якщо вони візьмуть участь у фальшивих жертвоприношеннях, фальшивих таїнствах і фальшивих вченнях, які вони потім будуть намагатися нав'язати моїм вірним послідовникам, то я дам їм знати, що вони більше недостойні стояти переді мною. Більшу частину шкоди, якою буде завдано звичайним людям, здійснять ті, які увійшли у мою церкву шляхом обману. Коли вони скажуть вам, що моє тіло означає щось інше, ніж моє фізичне тіло, тоді знайте, що Свята Євхаристія, яку ви будете отримувати, не буде мною.
Ви ніколи не повинні дозволити їм змінити значення Святої Євхаристії. Тільки тоді, коли Свята Євхаристія буде повністю скасована, антихрист увійде в мою церкву і захопить її. Це буде день, коли ви зрозумієте, що світ політики скрізь об'єднався з християнськими церквами, і що я більше не буду присутнім в них. Однак моя церква ніколи не може вмерти, і мій залишок буде підтримувати моє світло сяючим і мою присутність живою. І багато людей будуть змушені шукати приховані церкви і тих моїх висвячених слуг, яким завдяки Божій благодаті вдасться зберегти мою церкву неушкодженою. Ніколи не припускайте, що син сатани антихрист з'явиться як агресивний або злий диктатор, бо його стиль буде не таким. Натомість в нього буде багато друзів. Він буде улюбленцем багатьох урядів, а також ворогів всередині моєї церкви, які будуть гучно аплодувати кожному його кроку, поки він не отримає почесну посаду в моїй церкві. Кардинали, єпископи та інші члени моєї церкви будуть постійно говорити про нього і вихваляти його у своїх проповідях. Сила його зваблювання буде настільки великою, що стане гіпнотичною. Завдяки надприродній силі сатани він приваблюватиме усіх тих, які приймають рішення всередині моєї церкви, поки з часом вони не поклоняться перед ним, немов би він був мною. Саме через амбітних представників духовенства, які впадуть у своїй вірі, але все ще будуть благословенні даром священства, антихрист отримає надзвичайну владу. Він виманюватиме в цих бідних, введених в оману, моїх зрадників, останній сегмент влади в моїй церкві, поки вона не буде готовою для входу нового лідера. Впродовж всього цього періоду темряви мої вороги будуть мати незвичайну здатність у заспокійливому та чарівному стилі представляти брехню як правду. Тільки ті, які будуть продовжувати молитися про захист і які відречуться від сатани в кожний спосіб, як їх було навчено, будуть в змозі вислизнути з пазурів Антихриста. Ваш Ісус.